Почнемо з того, люблю листати TikTok. Люблю листати TikTok, люблю саме в TikTok дивитись новини. Та така є людина. І люблю я дивитись новини в TikTok через те, що я коли дивлюсь ці новини, ну я такий дивлюсь і думаю, ну бля, я ще не такий кончений насправді. Та, особливо мені подобається оця тема про зелену злочинну диктатуру, блядь, яка вбиває українців. Ого, дуже, дуже мені подобається ці відео. Взагалі мені здається, що ці відео призначені для людей, які взагалі не відстрелюють принципову різницю між диктатурою і кріпатурою. Але все одно дуже цікаво, і я думаю, ну якщо у нас дійсно в країні такий диктаторський злочинний режим, значить, мала би бути відповідна література, яка мала підходити цьому диктаторському режиму. І я думаю, давайте почнемо з чогось простого, дитяча література. Я думаю, всі ви знаєте казку про Лиса Микиту. Знаєте ж? Добре. Але Лис Микита не сильно не підходить, треба щось сучасніше. Нащо нам Лиса Микиту, якщо у нас є Пес Патрон, правда? Шикарно, Пес Патрон. По сюжету Лис Микита впав у бочку із синьою фарбою. Тут треба теж трошечки щось актуальніше. Нехай Пес Патрон впаде в бочку з зеленою фарбою. Я думаю, зрозуміли, ні? Щоб все було актуально. Да, якщо у нас диктаторський режим, значить і мають бути твори, які вихваляють нашого улюбленого диктатора. Правда? Якщо це так, значить скоро нам потрібно чекати книжку авторства Андрія Єрмака під назвою «Мій маленький принц». Також при диктаторському режимі має бути якийсь передовий поет, прям письменник. Слава Богу, тут жива Ліна Костенко. Чіпати її ми вже не будемо, просто візьмемо якийсь її вже існуючий вірш, чуть-чуть переробимо, наприклад. Усіх на світі можна надурити. На всі скандали говорить і що. Але якщо за руку вас таки зловили, ми гордо скажемо, це усе і псо. Да, я тепер думаю, чи не був цей жарт зайвим, щоб потім мені якісь сповіщення від СБУ не прийшли. До речі, теж цікава тема сповіщення від СБУ. Якщо вони нас дійсно читають, за нами слідкують. Я б хотів, щоб сповіщення від СБУ виглядали по типу Duolingo. Знаєте, сповіщення. По типу, о, ти знову слухаєш російську музику? Що ж потім не роби вигляду, що ми тебе не попереджали. Знімаєш місця прольотів. І нам все одно, нам все одно. Тільки потім не згадуй про свої конституційні права. Або ух, їбать, ти щось сьогодні розжартувався про СБУ, блядь, давно не бачили тебе на підвалі.
Да, така тема. Ще трошки про літературу. Хто чув вислів про те, що краще з'їсти кирпичину, ніж учить Павла Тичину? Дуже добре, як для технічного університету. І як же класно, що сучасником цього вислову не був, сука, Євген Клопотенко. Правда? Бо то би зразу в шкільному меню з'явилася якась тушена кирпичина, блядь, в бетоновому соусі. Я ще взагалі дуже радий, що до Євгена Клопотенка не дійшов вираз про те, що треба гризти граніт науки. Так, бо теперішнім дітям би не поздоровилось, чесно кажучи. Да. Взагалі не сильно любив літературу в школі вчити, насправді, признаюся вам. Особливо не любив домашні завдання, тому що я їх робив з татом. І, наприклад, коли ми їх робили, там нам задавали додому розібрати твір, я кажу: тато, так, давай я займусь кульмінацією, розв'язкою, а ти, будь ласка, займись зав'язкою. Татові щось не сильно сподобались такі пропозиції. Це ще добре, що я, чесно кажучи, на айтішника не вступив. Бо якби тато дізнався, що я ще й кодую, о, він би взагалі від мене відмовився, мені здається. Да. Ще заїбали повітряні тривоги. Заїбали повітряні тривоги, але не прям самі повітряні тривоги, а це голосове супроводження, знаєте, яке лунає після них. Увага! Повітряна тривога! Є загроза ракетного удару. Ну, мені цікаво, блядь, на кого це розраховане? Ну, блядь, серйозно, чи я ходив до цього і думав, що це просто той, хто включає тривогу, від виробітку працює. Але потім я такий думаю, ну окей, хай включають, слава Богу, що включають, що говорять, бо я згадую початок повномасштабки, я був у себе в селі, вдома з татом, і коли лунали перші повітряні тривоги, мій тато всюди спокійно ходив і говорив: спокійно, то учебна. То все нормально, все нормально. Еталон спокою просто. Мені здавалося, що в момент, коли над моїм селом пролетіли ракети, мій тато вийде і такий, блядь, низько летять. Певно, до дощу. Тепер трошечки пронаболіли. Зайшов я недавно в автобус, дивлюсь, сидить тіп, і в нього на шпалерах зображення Віктора Цоя. Я такий одразу зауважив, що символічно, що шпалери то не живі. Але я думаю, ну не гарно так, треба якось з ним поговорити, але на зрозумілій для нього мові. І я підходжу і кажу: шановний, чи не здається вам, що ваші шпалери вимагають змін? А що він такий, що? Я не поняв. Кажу, ну, розумієте, зараз в країні така ситуація, що подивившись на ваші шпалери, чиясь долоня може перетворитись в кулак. І ваша група крові може опинитись декого на рукаві.
І він такий, що я не поняв, що з мене хочете? Я думаю, ай, пофіг. Я подивився на нього, у нього жив в кишені пачка сигарет. Значить, йому і не так погано вже на сьогоднішній день. Да, заїбала ця блядська культура, насправді, дуже сильно заїбала. Особливо мені не подобається цей наратив про братські народи, тому що у мене, блядь, буквально брат, сука, росіянин. Така собі історія. Але не все так погано. Я насправді не боюсь, що одного дня мій брат прийде сюди, мене вбивати, всіх вбивати. Тому що мій брат дуже добрий, серйозно, у нього дуже добрий погляд. Просто, ну, щоб ви собі розуміли, який в нього добрий погляд, подивившись в його очі, ви б тако на вокзалі просто без роздумів залишили на нього сумку, поки самі десь підете в туалет. Та що сумку, бля, подивившись в його очі, мій тато залишив на нього всю свою сім'ю. Я насправді дуже сильно пишаюсь цим фактом, тому що зараз дуже популярна тема з офісами, на яких опрокидують русню. Я такий, бля, мій тато це ще викупив 20 років назад. Да. Тепер трошечки попрацюємо по повісточці. Мені 23 роки, і раніше, коли тобі було 23 роки, зазвичай говорили: ого, тобі вже 23 роки, пора би вже якихось дітей, невістку. Зараз, коли мені 23, переважно говорять: ого, тобі вже 23 роки, пора би якусь повістку. Взагалі, після нового закону про мобілізацію, мені здається, всі українські чоловіки відчувають себе як андроїд. Тому що вони теж бояться, що після кожного наступного оновлення їм буде піздець. Взагалі, ця тема про мобілізацію ТЦК дуже, знаєте, контроверсійна, дуже багато різних поглядів. Я задумався, як би мало виглядати ідеальне ТЦК, яке би мало подобатись всім людям. І я придумав, як би мав виглядати ідеальний бусик ТЦК. Ідеальний бусик ТЦК мав би виглядати, як оця машина, знаєте, яка їздить по селах і така: купляємо горіхи, пір'я, подушки, перини. Та, ідеальне ТЦК. Взагалі, мені здається, що для того, щоб люди зацікавились ТЦК, ТЦК потрібно зробити незаконним. Серйозно. Тому що, блін, серйозно, складається враження, що нашим людям цікаво тільки те, що незаконно, те, за що їх можуть постукати по голові. Тому давайте зробимо ТЦК незаконним. Може, після цього люди десь тако втихеньку почнуть шукати тих людей, які десь тако таємно барижать повістками в підворотні. Хай ТЦКшники таємно тако по фасадах і по зупинках малюють QR-коди з посиланням на Резерв Плюс. Да, і може після цього зросте знову інтерес до каналів в Телеграмі, де роздають повістки. Але ще тепер чуть-чуть з іншою метою. Та, і є ще більш приземлений варіант, більш такий приємний. Нехай ТЦК на вулиці підходить людей з фразою «Не повірите, йшли лісом, зустріли білочку. І вона вам тут передала гостинець».
Да, можливо, так спрацює. Але якщо ТЦК я пропоную зробити незаконним, то перепливання Тиси давайте зробимо законним. Та, але трошечки додамо інтерактиву. Трошечки інтерактиву. Давайте по маршруту до Тиси поставимо таку операторів з камерами. Десь недалеко поставимо таку арену з биком і перешкодами. Десь ближче до Тиси таку стіну з боксерськими рукавичками, які рандомним чином вибивають тебе в болото. А через саму Тису отако поставимо три такі великі червоні надувні кулі, по яких треба перестрибувати. Прикол, правда? Я дуже надію, що зараз немає нашого мера, бо він такий, ух, їбать, червоні кулі через річку, блядь, треба записати. <clears throat> Да, і назвати це все дійство Ігри патріотів. А, і ще головне уточнення, враховуючи події, в які ми живемо. Головне, щоб ці всі змагання були не на час. Самі розумієте. Тепер перейдемо до трошки веселішого, те, що мене веселить в будь-який момент, в якому стані я б не був. Таксі, а якщо точніше, таксісти. Я думаю, з кожним бувало, коли ви заходите в таксі, сідаєте, і оце одразу починається. Ну, от ви кажете, мобілізація. Мобілізація, та. А я вам кажу, що не все так однозначно. Серйозно. Да-да-да. Ніхто вам правди не скаже. У мене от син вже 20 років воює, блядь, в Кіровограді. Він каже, мобілізація ж це що? Мобілізація. Це ж від слова мобілка. А в мобілках що? Правильно, чіп. От у них в 20-му році не вийшло, блядь, всіх чіпірувати. Ото вони зараз всю цю війну і придумали, блядь. Та. Там же все давним-давно договорено, блядь. Ви, дураки, воюйте. Серйозно. І поки він це все говорить, у мене в голові тільки одна картина, як я приходжу до нього додому, іду в його спальню, їбусь його жінкою. І тут заходить він, і я такий, розумієш, Валера, не все так однозначно, як може здатись на перший погляд. Ти ж розумієш, що це було давним-давно договорено. Правди тобі ніхто не скаже. Да, я дуже жалію, що я не знав про ці теорії змови в школі, тому що я думаю, бля, як би мені зручно було на уроках математики. Просто подумайте, поки всі десь вирішують якісь задачки, приклади, я такий сижу за партою, такий, ви всі долбойоби. Всі, блядь. Кожен з вас долбойоб. Ви що, не знаєте, що це до вас давним-давно порішали? А це дурачки.